Масово червоніють. Фітофтора є тільки на листочках. Момако, гарні плоди, смачний гібрид. Там вообще ось красотень. Багіра, жовта ріка. Не витримують ні палки. Красунчик, гібрид момако. Він смачний, гібрид сагатан. Одна сторона червона, друга зелена. Біля ставка дендропарк. Близько сорока порід дерев. Курі тут як тут. Сюд тут де вкраде. Почався сезон грибів. Масово червоніють томати, іде їх дозрівання. Паралельно збираю врожай потроху. І мій збір томатів доганяє фітофтора. Але, слава Богу, тільки ще на листках, на плодах, на стеблі ще нема. Думаю, я встигну зібрати свій урожай. Для цього я вирощую тільки ранні сорти. В даному випадку ось такий сорт, називається він Асвон, гібрид. Ну, я його вирощую для консервації. Баночний рахується сорт. Підходить для цільноплідного консервування. Ще тут є у мене гібриди Момако. Перший рік його вирощую. Взагалі я їм задоволений, але є один недолік, на мою думку. Це ось така здрібненість плодів поверху йде вже. Чого я не помічав у сагатана. Там дещо менша здрібненість плодів. В характеристиках ці два сорти одинакові. Іде в мене на градці достигання плодів і фітофтора наздоганяє. Думаю, що встигну плоди зібрати до масового спалаху по городу. Ось це в мене положило багіру. Тут у мене інкас. Фітофтора є тільки на листочках, на плодах і стеблах ще нема, тому урожай свій я встигну забрати. Такий вигляд має інкас і такий вигляд має у мене багіра. І подивіться, які гарні плоди, який урожайний кущик. Ну, а по смаку незрівнянно смачний гібрид. Він хіба що може порівнятися із бобкатом. Взагалі бобкат і багіра – це самі смачні томати, які тільки є серед гібридів. Повторюю, серед гібридів, серед сортів. Там взагалі друга ситуація. Йдемо далі. Це все після вчорашньої бурі. Так Попадало, штурмило добряче. Таке вітріще було, я думав, хату розкриє, але дав Бог минувало. Гляньте, який врожай. Ви спитаєте, навіщо стільки помідорів? Скажу вам. Частину урожаю я продаю односельцям через магазин. Постійні клієнти приїжджають до мене із сусідніх сіл, беруть на консервацію оптом по сто, по п'ятдесят кілограмів, де як яка хазяйка. Ну, ось такий надзвичайно врожайний сорт, ви подивіться. Ось. Багіра. Ну, я вам скажу, неперевершений гібрид цей по врожайності та смаку. З ним хіба що може зрівнятися тільки бобкат. А де у нас бобкат? Це не бобкат, це красунчик сагатан. Я його одного року вирощував, був задоволений не тільки я. Він дуже смачний. Люди, які купляли в мене його, не могли нарадуватися. Хочу вам показати ще одного красунчика. Бобкат має великі плоди, більш двохсот грамів. Ось він. Подивіться, які надзвичайно великі плоди у бобката. Бобкат, гібрид. Серед гібридів по смаку, я вам скажу, рівних ви йому не знайдете. Тому городникам, дачникам, любителям хочу побажати, щоб у вас на городі завжди було пару кущиків цього сорту. У салат це неперевершений помідор. Вкуснішого ви не знайдете. Я сам був здивований, коли перший раз запробував цей сорт. Хочу вам показати ще один неперевершений по красоті помідор. Yellow River або Жовта ріка. Для чого я його вирощую? Це баночний сорт. І коли ви консервуєте, кожна господиня хоче, щоб у банці поруч з червоним помідорчиком плавав ще й жовтий. Ось для цього ви кращого помідорчика не знайдете. Подивіться, яка загруженість плодами. Просто дивовижно. Берете один кущик, садите інкаса, один кущик Yellow River, і у вас у банці зимою буде красотень, який буде дивуватися кожен, хто зайде до вас у гості. Багіра ніякі прив'язки не видержують від такого врожаю.
Хочу показати ось таку загруженість плодами у момако. Це гібрид. Потужні такі кущі, не витримують ні палки, ні прив'язки, рветься, ломиться додолу, але стебла мають таку еластичність, які в місцях прив'язки перегинаються, не ломляться, що дає можливість плодам повністю дозріти. І так, гібрид момако. Це він перший рік у мене, надзвичайно врожайний. Дивіться, він стійкий до хвороб, майже нема на ньому ніяких признаків хворобливості, тому можу вас запевнити. Відносно цього він добре себе зарекомендував по хворобостійкості. Прошлого року я вирощував сагатан, ну а цього року замінив на момако. Це два сорти, по характеристиках вони ідентичні однієї фірми, можна назвати їх братами-близнюками. Прошлий рік я вирощував сагатан, було п'ятсот кущиків, цього року п'ятсот кущиків момако. І в результаті моїх експериментів, можна сказати, таким наскоком, раніше я цього сорту не знав, гібриду, і зразу посадив п'ятсот кущиків. Були певні ризики скочити в халепу, пролетіти, але цього не було. Урожай чималий, плоди тверденькі, мають товарний вигляд, підуть на консервацію. Гібрид піддається транспортуванню, на відміну від інших томатів. От наведу приклад. Я розхвалював саньку та ляну, що вони смачні, вкусні, інші ранні, але в них є один недолік. Вони не піддаються транспортуванню. Буквально не на великій відстані, вони дуже такі делікатні сорти. Їх зірвав і зразу на стіл або в банку. Уже не перший рік вирощую інкас, цим гібридом задоволений. Його надзвичайна урожайність, він смачний, це більше підходить для консервування. Характерною ознакою, що в розрізі він не має всередині зеленого стержня, як інші сливовидні, перцевидні сорти. Оце його такий хороший признак. Ось такі огромні плоди має рання любов, рожево-плідний томат. Ось вам і красавик Санька. Це у мене гібрид сагатан. Такий потужний кущик, плоди такого товарного гарного вигляду.
Користуючись випадком, хочу вам показати зблизька сорт каста, або ще називаю супернова. Ось такі в його плоди. Ось так він робить у тепличці. У відкритому ґрунті дещо по-іншому він себе поводить. В теплиці, як ви бачите, плоди рівномірно пофарбовані в червоний колір, а от у відкритому ґрунті однобокі вони якісь червоні. Одна сторона червона, друга зелена. Потрібний час, щоб почервоніла інша. Це вільха. Моє любиме дерево. Ще з дитячих років. Тут теж вільха, лісовий горіх, берізка, дубок, черемуха, липа, ще дубок, аронія, сосна, яку не доїла корова. А це тут мене посаджені гриби. Ще не видно. Положив на дно сіточку, щоб кури не вигрібали, то понагрібають такі ями, що там ніякий гриб не виросте. Берізки, знову дубок, липа, сосна. Так захищаю від корови, ніяк не можу вирости сосну. Тільки весна, вилітає корова і в першу чергу з'їсти сосну. Лоза, липа, тут кущик шипшини біля берези. Оце так гречка у сусіда. Ось такий вдалечині дуб гарний. Взагалі в нас краєвиди дуже гарні. Даже в селі не треба виходити в ліс. А кури тут як тут. Все після брушка виїдають.
Ще у мене на вихованні цыплята з квочкою. Даже дві випускаю на декілька годин погулять і наблюдаю, чи не прилетіла сорока вкрасти цыплята. Тут тут де вкраде. Треба знайти десь місце для буржуйки. Почався сезон грибів, моде коли прийдеться піджарити грибочків, щоб лишній раз у хати не нагрівати приміщення, будемо жарити на дворі. А де його? То ще не вирішив, де поставлю. Мабуть, там під навісом. Є ще один варіант. Там, де лавочка у мене голуба.